В мережі з'явилась карта, нібито з доповіді Сирського, і вона називається «Ракетні удари, удари БПЛА противника по Україні». Нібито сьомий слайд, там поганенько видно, але тим не менш дещо видно. Повітряні та ракетні удари противника, ракети. Застосовано 9627 і знищено ППО 2429. Ну, ефективність ви можете порахувати. І так по різним видам. Ну, по БПЛА ситуація значно краща, 13 тисяч там, 997, знищено 9272. Ну і далі там деталізації, телеграм-шапці профілю, там є цей слайд. Але, ви знаєте, я не дуже вірю в ці слайди. Проблема в тому, що, ну, тяжко собі уявити, щоб з доповіді Сирського слайд опинився просто так в мережі. Ну, просто так. Та ще така якість не дуже. Ну, якщо це і зроблено, то, ймовірно, з якоюсь метою. Як завжди, ви мету не вгадаєте, тому що, знаєте, я вже зморився і втомився шукати якусь раціональність. А в цих людей часто раціональності немає ніякої. Вони просто роблять щось по дурості, ну, на мою точку зору. Тому не шукайте, але пам'ятайте, що це може бути просто спеціально зроблено. Ну, якщо, звісно, це не якась підробка. В будь-якому випадку, телеграм-шапці профілю можете проаналізувати, а далі будемо слідкувати за ситуацією, що це за карта і для чого вона з'явилась в мережі.